Я вас вітаю, мене звати Оля. Сподіваюся, у вас все добре, сподіваюся, ви знаходите в собі сили триматися. Я сьогодні знову розважатиму вас парфумерним контентом. Сьогодні я придумала для себе таку гру, відібрала 9 пар своїх улюбленців. Знаєте, таких прям улюбленців-улюбленців жити без них не можу, не хочу уявляти свою колекцію. Ну, зрозуміло, що це все перебільшення, але дійсно кожен з цих флакончиків я ні за що не хочу віддавати з своєї колекції. Але придумала собі такі пари, з яких я маю таки обрати улюбленця. Бо ми всі знаємо, що є в нас улюбленці, але з кожної групки улюбленців, з кожної пари улюбленців все одно знаходиться в нас найулюбленіший. В схожу гру, не зовсім такого формату, але схожу, я грала, якщо пам'ятаєте, з дівчатами, з Анією з каналу Ані Валеріана і з Мариною Імбир. Я залишу посилання на ці відео, заходьте на канали до дівчат, подивіться ці відео, якщо не бачили. Але там ми пропонували одна одній вгадати наші улюбленці, і пари були такі, що містили і улюбленців, і неулюбленців. А сьогодні от саме-саме улюбленців я маю обрати найулюбленішого з улюбленців. Давайте почнемо з першої пари. І на першу пару я відібрала Pure Poison і Hypnotic Poison. І здається, коли ми грали з Анею, я там його показувала і <laughs> забула, чи цікаво, чи співпаде, який я там парфум назвала з тих, але, здається, він таки залишається в улюбленцях. Це парфум, який я часто ношу, ношу його вдома дуже багато, коли щось роблю, він мені підіймає настрій. Це Pure Poison. Тому, обираючи між Hypnotic і Pure Poison, я обидва дуже люблю. Це мені дуже подобається. Це такий лактонний, мигдалевий, фокусу немає, так? Буде. Лактонний мигдалевий парфум, де кокосу я майже не чую, а це про білі квіти. А я просто фанат білих квітів, я їх обожнюю, і це для мене така яскрава, гламурна інтерпретація білих квітів. Я вже розповідала, що з білою кришкою це старий випуск, і він більш яскравий, ніж сучасний. Це просто солодкі білі квіти, вони наче по-люксовому зроблені, але вони дуже добротно зроблені. Це вони зроблені ще в часи, коли не додавали в білі квіти мускус. Тобто, коли ще не прийшла ера Родрігесів, і після вже Родрігесів, коли вони стали дуже популярними, почали додавати багато мускусу в білі квіти в люксу. А це ще було до того, коли ще робили білі квіти такі насичені, намагаюся Зловити вам фокус. Ні. <laughs> Ні. Ну, добре. Коли білі квіти робили ще насичені, яскраві, такі, знаєте, в стилі Armani Code, але там конкретно про апельсиновий цвіт і жасмин. Тут такий букет яскравих, солодких білих квітів, то це все таке яскраве, з піднесеним настроєм. Тож я дуже люблю обидва, і навіть Eau de Parfum люблю, яка більш доросла версія туалетної води Hypnotic Poison, але все одно, якби мені я змушена була обирати, довелося б обирати, обрала б Pure Poison, бо для всіх фанатів білих квітів, особливо якщо щось шукаєте в люксі, шукайте стару версію, хоча б міньку собі знайдіть, познайомтеся з яскравою люксовою інтерпретацією білих квітів. Далі, два гурманських люксових парфуми, які я просто обидва обожнюю, в мене від них якась <laughs> залежність. Це Burberry Her Elixir, це ми знаємо про цукерки полуничні, я багато вже розповідала, всі блогери вже розповідають, і любителі парфумерії вже, мабуть, всі перепробували цей парфум, познайомилися. Для мене це карамельки полуничні з полуничною начинкою, і в базі я відчуваю молочність. Здебільшого його порівнюю з якимось молочно-полуничним десертом, мілкшейком полуничним, ну, щось таке. І еліксир, також еліксир, два еліксира. Це еліксир Flower від Kenzo, на жаль, знятість, але ну, десь він спливає, але дуже-дуже рідко. І якби ж все ж таки мені довелося обирати, я б, звичайно, обрала цей. Чому, звичайно? Бо його вже <laughs> в мене майже немає шансів знайти, а цей я все ще мала шанс прикупити, ну, якщо так трошки обійти правила. Але, ну, насправді він мені цей подобається навіть більше, ніж полуничний еліксир. Мабуть, тому що цей про малину, Kenzo Flower еліксир. А я малину все ж таки більше полюбляю, ніж полуницю в парфумерії. З полуницею в мене дуже важко, мені дуже важко вгодити з полуничною з парфумерною полуницею. І оце чи не виняток, коли мені дійсно полуниця, хоч вона і трошки химозненька, але дуже зрозуміла, приємна, і я її оцінила на вищому рівні, вона дійсно викликає залежність. Тут все ж таки малина. Малині я надаю перевагу, хоча малину також гарну треба пошукати, щоб вона не химозила. І це така пригоріла малина в варенні, така аж прикопчена, і солодкість є, і темна фіалкова пудра, але не ретро, дуже сучасна за рахунок цієї сучасної яскравої, такої прикопченої, пригорілої малини. Це просто парфум феєрія, свято, вечірка. Дуже-дуже раджу. От, <laughs> мабуть, якби мене спитали, що б такого з люксу ти б залишила, там, ну добре, не одне, 5. 5. <laughs> І я б його точно назвала, ну тому що його дійсно важко знайти, якби він там стояв на поличці, то можливо б схитрувала і не назвала. А так то точно, бо таку красу, ну це для всіх любителів гурманіки. Я його хвалю, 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 і якщо попадеться, втрапиться він вам, хватайте і <laughs> біжіть. Далі, що у мене тут є два шалімар, вірніше, два фланкери шалімарів. Це Тонка і це Shalimar Initial. Це ще старий випуск в мене є, знаєте, новий, хто мене дивиться. І оці два, знову розмиті, ось так. І ось ці два шалімари я ношу найчастіше. Цей чи не всесезонний, хоча я його полюбляю все ж таки більш в холод. Цей лише в холод ношу, і цей все ж таки важчий. Він ближче до класичного тонка, хоча починається він наче про мигдаль, про такий темний смолистий мигдаль, потім середина розкриття – це впізнавана оця така смолистість, прикопчена шалімару, і вже лише в базі ми відчуваємо боби тонка. Складний, такий багатогранний, об'ємний, але він дійсно по своєму характеру наближений до класики, до флагмана. А цей Initial, він про ірис. Він звучить майже як окремий парфум, тобто також є цей якір, це важка смолистість, яка його поєднує з фланкером, з прародичем, як сказати. Ось, але він все ж таки про ірис. І ірис тут, коли ви лише наносите, він здається трохи таким різкуватим за рахунок цієї смолистості. А потім, коли він розкривається, це таке пухнасте, кашемірова хмаринка ірисова. Дуже затишно, дуже гарний. Я саме тому задублила сучасну версію, щоб носити сучасну версію. Але, ну, чесно кажучи, мені дуже подобається з цього класичного флакону наносити, він дуже гарний.
Ось. Тому обрала б я все ж таки цей ірис, бо я більше все ж таки полюбляю ірис, і він легше носиться, він якось в ньому затишніше. З цим треба налаштовуватися. З тонка треба мати такий настрій, знаєте, серйозний, коли треба на чомусь фокусуватися, або ти хочеш ходити і розгадувати навпаки парфум, хочеш сфокусуватися на парфумі. А Initial він просто огортає дуже приємним такою хмаринкою ірисовою, досить щільною, до речі. Так, але там не косметичний ірис. Я навіть не можу його описати, але він дійсно такий кашеміровий, <laughs> дуже приємний в шлейфі. Дві ванілі. І це дійсно, це, мабуть, найважчий вибір сьогоднішньої добірки. Це ваніль Matelda Profumo di Firenze і це ваніль Fatale від Tom Ford. І обидва я просто обожнюю. В Мательду я закохалася прямо зразу, бо вона дуже зрозуміла. Це такі цукерки-карамельки ванільні, дуже легкі. Тут є персиковий цвіт, який, ну, можна сказати, що це якісь біленькі маленькі квіточки на деревах, але що аж це персиковий цвіт, ну, мабуть, таки ні. Ну, але тут дуже складна піраміда, тут бензоїн є, але він дуже м'який, він не дає такої різкої характерної солодкості, як зазвичай дає бензоїн. Це дуже-дуже зрозуміла ваніль, багато я про неї розповідаю, буду ще багато розповідати. Це моя літня поливашка ванільна, коли мені хочеться влітку гурманіки, а не освіжитися. І він, ну, дійсно така карамелька ванільно-фруктова, дуже зрозуміла. А Ваніль Фаталь, він геть протилежний по характеру. Це густий, такий темний, тягучий парфум. Це про каву з ванільним сиропом. В нього хочеться огортатися, коли холодно, в холодний сезон, коли от ти щось готуєш смачненьке, наприклад, або готуєш собі якийсь гарячий напій, це з затишком асоціюється. Ну, він також дуже смачний, я з ним зразу не потоваришувала. У мене було, я купила собі, здається, 30 мл від Levant, я зробила собі 3 по 10, бо був великий, а я хотіла носити в сумочці, розношувати. І я зносила, мабуть, один ледь-ледь, і то залишок комусь подарувала, другий геть подарувала людині, якій він подобався. І залишила собі третій. І думаю, ну, ще комусь подарую. І почала його якось носити, носити, носити поступово. І так і закохалася, і потім в <laughs> останній потяг встигла, коли розпродували онлайн, звичайно, Залишки оцього старого випуску я буквально останній флакон схопила, хоча ще вагалася, чи потрібно, чи ні, бо лише починала в нього закохуватись. І як я рада! Це просто мій зараз парфум, як ендорфін на зимній сезон. І я пробувала нову версію. На жаль, пробувала от в останній похід по магазинам з Берну, також залишу, хто не бачив мій влог, і там я багато новинок затестила в магазині цікавих. І я пробувала, на жаль, лише на блотері, бо в мене вже не було на шкірі місця, і він мені також, як Cafe Rose перевиданий, здався більш якимось одеколонистим, більш прозорим, в ньому більш повітря. Можливо, це те, що хтось шукає, але цей такий щільний, щільно збитий парфум. Тому, мені здається, в них різний характер в нової версії і в цієї. Я не кажу, що нова погана, я її не розносила, мені так здалося на блотері. Бо якщо цей на блотер нанести, то тут оця сиропно-кавова ваніль, вона відразу відчувається, зразу відчувається. А там ні, там каву я відчула, карамельну каву, перш за все. Ваніль, вона так якось фоном, і в ній дуже багато повітря, тому треба тестити. Я не знаю, чи вони справді однакові залишились, так і не знаю. Ще раз треба затестити. Отже, важкий вибір, бачите, і про той, і про той дуже багато розповідаю, бо дуже-дуже люблю, вони в улюбленцях, але все ж таки, мабуть, незважаючи на те, що ця стара версія знятісті, можливо, я б її і не знайшла. Але зважаючи на те, як часто я ношу її і з якою легкістю, то все ж таки, мабуть, Мательду, хоча вона і дешевша, її легше знайти, вона не знятість, але зважаючи, скільки легкості, радості вона дарує, і в мене частіше такий настрій, от саме таку легку ваніль носити, то обрала б її. Дуже багато про них розповідала. Далі, два моїх фруктових пюре – це Bitter Peach від Tom Ford і V Visa від Robert Piguet. Наголошую, що саме нова версія, не стара, казала, що з старою я таки не потоваришувала. І потім, коли мені дістався зараз семплик старої версії, я порівняла з новою, я зрозуміла, що стара звучить дійсно трошки ретро, і я зрозуміла, чому я її не розкусила. Нова звучить більш сучасно, її більш легко носити, вона більш зрозуміла, це такі жорсткі фрукти з пудрою, ця пудра, яка наштовхує на ретро, але мені дуже подобається. Я просто дуже люблю фруктові парфуми, я дуже люблю і яскраві фруктові парфуми, як ви бачили.
І отакі шорсткі, пудрові, фруктові. Це, як на мене, дуже гарно. Воно так створює такий образ, знаєте, особливий. Не просто такий зрозумілий, ти відкрита всьому світу, а от такий шарм. Ось, і така ж фруктова пудровість присутня в Том Форді Bitter Peach. І я обидва дуже-дуже люблю. Це різний настрій, це настрій в мене вечірка, піти погуляти, таке щось радісне. Це настрій більш побути з собою. І знову ж таки, чесно кажучи, до Bitter Peach в мене частіше тягнеться рука. Можливо, що то дійсно він, тому що він зроблений якось більш сучасно. Я зрозуміла, що мене не лякає трохи хімічне звучання в парфумах, таке от сучасно хімічне. Зазвичай таке звучання сварять, його не люблять, воно багато кого відштовхує, але мені подобається, бо воно таке радісне, воно надає дійсно піднесеного настрою і навіть ось хімічить Burberry Her Elixir. Будуть ще парфуми зараз, які хімічать. І навіть це така досить хімічна малинка, але дуже вона округла зараз завдяки пудрі. Bitter Peach так, хімічить, особливо я не раджу його носити в тепло. В тепло він свій шарм губить, він стає більш хімічний, але, чесно кажучи, я його в теплі відчувала в шлейфі, і це дуже гарно. Тому, можливо, він так під носом хімічить, а в шлейфі насправді ні. Насправді це така дуже гарна, м'яка фруктова пудра, сучасна вона залишається. Тому, обираючи з двох, все ж таки я б обрала більш сучасне звучання, хоча це таке, це, знаєте, така вже жінка з досвідом, але дуже гарна, стильна жінка. А це така сучасна, яка ще не хоче бути жінкою, можливо, вже є, як я, але ще не прийняла свій вік. А ця вже прийняла. Ця вже прийняла, і вона така дуже стильна. Тому зважайте, що вам більше до душі. А далі, давайте візьмемо два лютанса, які я обидва дуже люблю. Це Лув і це Chergui. Я не хотіла брати щось таке очевидне, що я прям дуже дійсно люблю і знаю, що я його безперечно оберу. Ну, наприклад, якби я взяла Сантал Блан, то я б його безперечно взяла, або там Залізну діву, Ля В'єр. Хотіла сказати бистро і забула. Ля Верш де Фер. Ось, ну, Залізну діву, зрозуміло.
Ось, то взяла поскладніше, які я люблю на одному рівні: Chergui і Louvre, вовчицю. І все ж таки зрозуміла, перенюхуючи їх, що вовчицю я люблю більше, тому що, мабуть, я люблю мигдаль. І тут такий пухнастий мигдаль, він аж скрізь все. Я от вдихнула, і він тепер буде півгодини в мене по всіх каналах сидіти. Солодкий, пухнастий. Хтось сказав, не ціанідний, десь я чула в відгуках. Я не згодна, для мене це дуже ціанідний мигдаль, але в ньому дуже багато пудри. А Chergui, він більш вишуканий. Тут солодкий тютюн і сіно. Це дуже гарно, дуже гарно. Це тютюн аж якийсь карамельний, але нема приторної солодкості, це просто якась така солодкість природна, як солодкість трав, я не знаю, якоїсь настоянки з трав. І, мабуть, тому що я недолюблюю тютюн, лише тому в цій битві двох програє Chergui. Насправді він дуже гарний, особливо, мені здається, на чоловікові, на жінці, яка, та на будь-якій жінці. Мені просто чомусь вимальовується образ жінки, яка переважно в темні кольори вдягається, також такою дуже стильною, або на чоловікові. На чоловікові, мені здається, мене взагалі очі закочувалися від задоволення, якби я вдихала. А Лув, він про мигдаль. Про дуже яскравий такий пухнастий мигдаль. Мабуть, я люблю пухнастики парфумерні, тому обираю все ж таки вовчицю. Далі також дуже складний вибір, це Bouquet Ideale і Dolce Amalfi. Знову ж таки, я дуже люблю Fiore d'Olivo, але він для мене геть іншого характеру, він літній, він осторонь стоїть. Я обрала з тих, що стоять в мене в одному сезоні, це коли холодно, здебільшого я їх ношу, хоча і влітку вони обидва дуже гарно звучать, і коли спекотно, і коли тепло, просто більше тягнеться рука, коли холодно. І обидва дуже-дуже гарні. От я не знаю, від якого отак от відмовитися, але якби треба було, якби була змушена, я б відмовилась від Dolce Amalfi, бо тут дуже, правда, багато солодкості. Це таке варення, солодке-солодке, тягуче, знаєте, отак ложкою берете або той лопаткою дерев'яною, і воно аж так тягнеться, ця карамельна крапля того варення з жовтих фруктів. Ну, ми знаємо, що айва, тут гвоздика, в це варення додали гвоздики, спеції, і тут є ладан, і ладан додає такої все ж таки вишуканості, серйозності, не дає цьому парфуму бути просто дуже солодкою гурманікою. А тут його не обов'язково ви вловите, але Коли ти знаєш, ти розумієш, за рахунок чого ця така цікавинка, родзинка. А Bouquet Ideale для мене це, перш за все, про корицю, про спеції. Я не відчуваю як таких квітів, це якісь такі дуже абстрактні, дуже яскраві, якщо квіти, солодкі. Це, знаєте, також в мене з якоюсь такою дуже гламурною жінкою багато, дійсно багато вдягненою з 90-х, в якої дуже солодкі такі спецієві парфуми. І кориця. Кориця тут просто божественна, справжня кориця. Тому все ж таки він мій улюбленець з двох. Далі ще два герлени, це Tonka Impériale і Spiritueuse Double Vanille, ваніль. Я не знаю, на якій мові читати назву. Ну, подвійна ваніль.
Spiritueuse Double Vanille.
Не буду. Не буду. Отже, подвійна ваніль або Tonka Impériale. Обидва також дуже гарні, обидва дуже вишукані. Колись я думала, що подвійна ваніль буде моїм парфумерним я. Я стільки її зносила. Це вже в мене другий флакон. Ну, перший, до речі, не до кінця зносила і зробила, і взяла собі, коли ще можна було, встигла дубль. І Tonka Impériale. Потім я думала, що Tonka Impériale буде, або навпаки. Спочатку це був Tonka Impériale, потім подвійна ваніль, неважливо. Ну, суть в тому, що Tonka Impériale – це дуже вишукані тонка з вишневим відтінком. Дуже-дуже витончені. До речі, їх зняли, тому треба взагалі-то берегти як скарб. І подвійна ваніль. Подвійна ваніль – це така холодна, аж дзвінка, алкогольна, дуже також тонка ваніль. Вона надзвичайно гарна в шлейфі. До речі, обидва парфуми, взагалі ця лінійка досить монотонна, тобто вони звучать лінійно. Тут немає якоїсь особливої гри, не те, що ви чуєте одне, початок, розкриття інше. Ні, вони монотонять, якщо чесно, але вони монотонять дуже гарно. І все ж таки я обрала б тонка. Тут співпало і те, що знятість на даний момент, і те, що вже я думаю, що я її не куплю, але мені зараз це звучання ближче, тому що все ж таки ця тонка ваніль, вона більш монотонить. В мене для цього, для такої простої, дуже радісної є Мательда. Це, звичайно, більш вишукане звучання, подвійна ваніль від Guerlain, більш вишукане звучання ваніль, більш тонке, але для алкогольної ванілі я обираю зараз більш насичену Spirit Cask від Jorum Studio, тому випадає. А оце таке Мабуть, це мої улюблені тонка в парфумерії з таким вишневим підтоном, що я, в принципі, не дуже люблю, але тут це так вишукано і тонко звучить, тому це дійсно якісь такі королевські тонка. І остання пара, два таких шикарних, не побоюсь цього слова, парфуми в моїй колекції. Це два парфуми від The House of Oud, дві минулорічні, якщо не помиляюсь, обидві минулорічні новинки. І це Ruby Red і Bonbon Pop. Дуже важко також обрати, але все ж таки Bonbon Pop я носила частіше і носила влітку, просто обливалася, знаю, що буду знову носити. Ruby Red за рахунок свого більш тихого звучання, він мене цим сердить, злить, але він також дуже-дуже смачний. Про що вони? Bonbon Pop. Про персик, знову ж таки хімічний. Я казала, що покажу вам ще один парфум з хімічним звучанням. Так, хімічить нещадно, але це так смачно. Це хімічний білий персик з солодинкою і з гірчинкою бергамоту. Ну, це просто не можна відірватися. Хочеться отак облитися, і ще раз облитися, і ще раз облитися. Дуже-дуже сучасне звучання. Не зразу скажеш, що це білий персик, коли дізнаєшся, ну таке, ну добре. Ну, тому що дійсно в нього якесь таке ненатуральне звучання. Але це якось так, це треба пробувати, його неможливо описати. Просто дуже смачно, дуже яскраво, особливо в спеку. Ну, не прямо, коли ви виходите на двір в саму спеку серед дня, а там надвечір, наприклад, я його носила в відпустці, коли було спекотно, але там до 27, скажімо, ввечері спадала температура. Це було так гарно, просто сучасно, гарно, смачно, і мені робили компліменти на нього. Це більш м'який, я його сприймаю майже як мигдалеве молочко, але він насправді про імбир, про всі види імбиру, про цвіт імбиру, про зацукрений імбир, про корень імбиру свіжий, тобто в всіх проявах імбир. І це такий м'який спецієвий парфум, округлий, огортаючий. Дуже-дуже смачно, також на холодну погоду. Їм також хочеться облитися і просто сидіти себе нюхати. Дуже гурманський, дуже м'який, дуже смачний, але дуже-дуже тихий. Він довго сидить. Я можу там нанести 4-5, зробити нанесень.
Буду відчувати його зранку до пізнього вечора, тобто сидить він дуже впевнено, але тихо. Тобто я відчуваю навколо себе, я не перестаю його відчувати, але я розумію, що я не впевнена, чи є шлейф, до речі, треба спитати. Мені здається, що він аж так тихенько-тихенько-тихенько лише для мене. Ну, це дуже смачно, тому також йому це пробачаю. Можливо, ще на що схоже, на якесь імбирне печиво з такого, знаєте, м'якого, товстого тіста. Ось таке. Тобто відчувається якась така спецієва оця гурманіка. Коли в імбиру забрали з цю гостринку, яка все ж пробиває так, і залишилося просто тепла така м'яка спецієва. Як ви робите, наприклад, в тістечка додаєте імбир, спеції там різні, і вони свою гостроту віддають за рахунок там тепла, за рахунок того, що вони взаємодіють з іншими компонентами, але просто таку м'яку гостринку, м'яку спецієвість в цьому кулінарному виробі відчуваєте. Отак він сприймається. Все. На цьому все. Знову таки думала, буду швиденько, наче й швидко говорила, але швидко не вийшло. Дякую, якщо додивились до кінця. Дякую, що ви зі мною. Поставте вподобайку, якщо було цікаво. І якщо у вас співпало з моїми улюбленцями, буде дуже цікаво, залишайте коментарі. Я вас обіймаю, бережіть себе, до нових відео. Бувайте!